Уявімо, що життя – це фільм, наприклад, пригодницький, романтика, комедія або ж драма. У кожного своє. Тоді логічно, що у кожного життя є свій soundtrack. Маю питання до вас, криворіжці. Яка пісня стала девізом вашого життя? Доброго дня. А вас можна спитати, яка пісня могла бути девізом вашого життя?
Щоб не вмерла Україна, наприклад.
Ну, якщо чесно, то пісня якась Висоцького, мабуть. Краще гір можуть бути тільки гори.
Слева гори, справа гори, а вдалі Кавказ.
Є така поговорка дуже цікава: хто не бачив пікуя, той не бачив нічого.
Ну, мені найбільше подобається Черемшина Ярем... Яремчука.
Черемшина.
І от зараз та, я просто ходжу і милуюся, наспівую її. Всюди буйно квітне черемшина.
Клас, вас надихає природа, я так, розумію.
так
Фортепіано Христина Соловій.
Пісня «Ой, на горі два дубки».
Ой, на горі два дубки?
Ой, на горі два дубки. Ой, на горі два дубки. Ой, на горі два дубки, два дубки, та злилися до кубки.
Ну, конечно, пісня «Компота».
Пісня «Компота»?
Да.
А яка це пісня?
Ну, вот так. Это багато така маленька, маленька, маленька.
Діти зараз українські слухають, то і ми більше на українські.
Яка у вас на слуху зараз пісня?
Ну, вони більше там от про погляд, такі всякі.
Я шукаю погляд і ти загубила, ти текла з і серце посила.
Сковка додому.
Яка, наприклад, найулюбленіша пісня?
Нинче сумні.
Щось сумне, так?
Так. Вибачте, я не знаю.
Можливо, Вірка Сердючка. Хорошо, все буде хорошо.
О, Вообще класно.
Так, а ви можете наспівати е, приспів? Хорошо.
Все буде хорошо.
Все буде хорошо. Дуже вам дякую, вам гарного дня. І в вашому житті неодмінно все буде хорошо.
То залежить від часу життя. Раніше була більш депресивна, зараз може бути інше. Конкретики не буде, бо я <laughs> зараз нічого не, не згадаю.
Добре, ну але я думаю, собаки вам додають енергії і драйву.
Звичайно.
Булька, булька, я весела булька. <laughs> Да, Все, да.
так? Цікаво, така булька, булька.
Ну, дитяча пісня.
Це дитяча, це як, як е, колискова виходить, правильно?
Булька, булька, я весела булька. Пожалуйста, найперша.
А, Їбашить.
ага. Да. Їбаш, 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 роби, працюй. Їбаш, працюй, не байдикуй, не байдикуй.
Ось таку збірку soundtrack життя криворіжців ми надибали. З вами був традиційно Антон Чекаль. Тицяйте на вподобайки, підписуйтесь на наші соцмережі, бо нам є чим вас здивувати.